За дальнім небосхилом, де громи ревуть, їдуть хлопці наші милі у далеку путь. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Грає жайворон із неба, в'ється в небо край. Ти не плач, моя кохана, з бою виглядай. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Крізь завію, крізь порошу в дальньому краю, пам'ятай милу хорошу дівчину свою. Гей, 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 дорогу дальню, гей, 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 сльозу прощальну, що скотилась дівчині з очей. Гей, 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 дорогу дальню, гей, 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 сльозу прощальну, що скотилась дівчині з очей, що скотилась дівчині з очей.